О, привіт! Я тебе навіть і не помітив. Тож ти прибув до мене, аби запитатися поради, куди поступити в дві тисячі двадцять третьому році. Е, я беззаперечно рекомендую тобі саме свою спеціальність в ен те у ХПІ, а саме сто двадцять друга, е, комп'ютерні науки та інтелектуальні системи з пропозицією «Інноваційний кампус». Е, тут е, тебе навчають не лише програмувати, а застосовувати дійсно нові технології, а не ще ті з часів створення О О П. Е, Вони допоможуть тобі у твоєму ай ті-шляху і, можливо, ти навіть дійдеш до сеньора, що досить цікаво, враховуючи інші пропозиції інших університетів та спеціальностей. А також ми вчимося за гарвардською системою C S п'ятдесят, тобто зразу з першого курсу тебе пускають по крутій системі. Це доволі прогресивно, я вважаю. А, ну, спочатку ми будемо вивчати C, і навіть згодом я покажу деякі проекти, які ми вже зробили. Е, наприклад, фільтр. Ось якщо ти зараз підійдеш і глянеш у мій монітор, можна буде побачити весь код, який ми написали вже у першому семестрі. Е, це код с-, е, саме, е, самого фільтру, тобто картинка була ось така, а стала за допомогою коду ось така. І це не магія, це дійсно те, чого тебе будуть вчити в університеті. Тож, на мою думку, ти точно знаєш, яку спеціальність обрати цього року.